Поєднання теорії та практики – запорука якісного навчання, вважають у Полтавському університеті економіки і торгівлі. Саме тому для своїх студентів виш постійно влаштовує стажування за кордоном. Вже 10 років знання та практичні навички роботи у сфері обслуговування вони отримують у мережі готелів «Папілон Хотелс».
От ми підрахували, що за цей період понад 1000 студентів пройшли стажування саме в цій мережі. Це студенти і готельно-ресторанного бізнесу, і технологи, і міжнародної економіки, і менеджери, ну, от, і туризм, от, які працюють на різних позиціях у мережі п'ятизіркових, значить, найвищого гатунку готелів Туреччини.
Більше розповісти про літнє стажування у Туреччині до університету приїхав менеджер з анімації готелю «Папілон Зюгма» Ефе Ялин. На зустріч із ним прийшли й ті студенти, які вже мали досвід роботи у закордонній мережі.
Я работал полгода в Турции в отеле «Папилон Айша». И работал я там по своей специальности, так как я учусь на отельно-ресторанное дело, и у меня появилась такая возможность поработать там как официантом. Это очень хороший опыт, посмотреть так, как устроено предприятие в Турции, в другой стране, поработать с другими людьми, подучить язык, поработать с иностранцами, узнать, что им нужно, какое обслуживание они к себе требуют.
Теория есть теория, то есть как бы когда мы слышим теорию, мы можем только представлять, как бы, ну, что и как должно быть. А когда мы это все видим на практике, то как бы сразу же понятие про все, что происходит в разных департаментах отеля, совсем другое. И, ну, как бы мы сразу понимаем, что есть что, и знаем, как работать.
Представник мережі «Папілон Хотелс» відзначив високий рівень підготовки студентів університету економіки і торгівлі, який дозволяє їм працювати на різних посадах у турецьких готелях, а після стажування залишатися там на роботу за контрактом.
Ми співпрацюємо з університетом протягом багатьох років. Дуже задоволені цією співпрацею, задоволені тим, як працюють студенти, їхнім ставленням до колег, туристів. Тому будемо обов'язково її продовжувати.
Плідній подальшій співпраці полтавців із турецькими готельєрами сприяє постійне розширення переліку відповідних спеціальностей в ПУЕТ, за якими працюють студенти, та збільшення кількості самих баз стажування за кордоном.